Сьогодні поговоримо про відчуття спокою і відчуття благодаті. Я вже в минулих відео говорила про те, що відчуття благодаті — це не означає, що ти постійно почуваєшся кайфово, класно, постійно радісно. Тут важливе усвідомлення, що саме твоє життя, воно є благодатним для тебе. І оце основа основ. І ще з самого ранку, коли ми прокидаємося, то перш ніж відкрити очі, перш ніж надумати багато думок, напланувати багато планів, перш ніж взагалі що-небудь захотіти і усвідомити, що пора прокидатися, то проберіться через оце відчуття ранкове, що не хочеться вставати. Бо точно те, що є в нашій голові, а воно, як правило, дуже подібне до вчорашнього дня, ми жити не хочемо. І це нормально. І нам доводиться боротися із цим відчуттям і вставати, і все ж таки іти жити. І от оце відчуття, що нам так хочеться жити, так хочеться жити. Але якщо запитати себе, чи подобається тобі твоє життя, то відповідь може бути три крапки. І ми так і не живемо. Ми проклацуємо кожен день, надіючись, чекаючи, що щось буде краще, що все зміниться, що ось-ось-ось я заживу. Нам дуже треба побачити це замкнуте коло, в якому ми бігаємо безперервно. Все, що є в житті, воно є уже благодатним, воно є для мене. І тут не переконання, тут просто відчуття. І коли ти от увідчуваєшся в це, то ти відчуєш, що ти перестаєш планувати, перестаєш думати, ти просто починаєш бути. Звісно, що якісь звичайні побутові речі ти робиш так, як ти маєш робити. Тобто в тебе не виключається мозок, ти не відрікаєшся від якихось обов'язків, які ти маєш зробити, але ти живеш. Тобто, знаєте, це десь може схоже такий стан, як от квітка, так? Вона теж виконує дуже багато функцій, вона приваблює бджіл, вона розпускається, ну, вона пробивається крізь землю, вона розпускається, вона цвіте, по ній лазять різні джмелі, бджоли, оси, вона видає кисень. Але чи про це ми думаємо, коли ми бачимо квітку? Чи це є її буття? Тобто ми всі щось даємо в цей світ і беремо щось з цього світу. Ми всі даємо якусь послугу, продукт, і так само беремо ці послуги і продукти. Ми в такий спосіб обмінюємося тут і, по суті, обмінюємося своїм життям, своєю, ну, такою корисністю. Та? Але разом з тим це не те, що є домінуючим. Домінуючим є саме життя і наше внутрішнє розширення, наш ріст, наше оце таке відчуття спокою і довіри, і не довіри як сон, так, що я зараз засну і все зробиться само замість мене. Ні, а ти просто доходиш до того рівня, що люба поразка, помилка так звана, чи зміна планів, чи якась поломка, чи відміна чогось, це на благо. І коли ми почнемо щоранку прокидатися, і перш ніж ми автоматично запустимо або піддамося під запуск автоматичної програми «Прожий сьогоднішнє життя так, як вчора», борися, уникай, доказуй, помічай, можливо, ще досягай, радуй, візьми собі побільше, або давай, або забирай. Ну, тобто, от все таке, що десь є на такому рівні рефлекторному і на рівні виживання, перш ніж це все увімкнеться, автоматичні наші програми, силою впустіть дух у своє життя, впустіть душу в своє життя. Тобто з іншої, почніть день з іншої сфери себе, того, хто це все бачить, усвідомлює, розуміє і тоді може вибирати того, хто вище за це все. Тому що є той, хто не хоче прокидатися, але є і той, хто усвідомлює, що він не хоче прокидатися, а є той, хто усвідомлює, що він усвідомлює, що не хоче прокидатися. І отут три рівні нас. Є рівень суті, так, це третій рівень, це рівень Бога, є рівень присутності, другий, трошки нижчий, так, це при Богові. І проявлення, тобто це те, що ми зверху спускаємо на світ земний і проявляємо. Ми часто привикли жити знизу, так, з живота, з нагодувати, напоїти, одягнути і так далі. Але воно одночасно. Тобто от росте рослина, вона одночасно, вона пускає коріння і бере соки з землі, але разом з тим вона тягнеться догори і вона бере вона впитує сонечко, вона впитує, вона бачить, вона повертається до нього, тобто два процеси одночасно. І от те, про що я казала, в нас немає конфлікту. Просто ми дуже хочемо до сонця, але живемо тільки низом, тільки тягнемо соки з землі. І від всього, що йде з неба, сонце, дощ, вітер, який робить нас тими, ким ми є, ми закриваємося. Тому, перш ніж прокинутись і встати, і йти жити життя, відчуйте злиття з своїм життям, відчуйте злиття з Богом, відчуйте, що Бог не десь далеко, що Він це є ви, це проявлення всього. І <laughs> вам буде настільки легко, що ви не будете задумуватися, от самі оці фрази, що подумають про мене люди, як зробити так чи інакше. У вас буде легко проявлятися ваша сутність, бо ви вже будете її, ви відкриєтесь для проявлення її. Але разом з тим ви дуже добре знаєте, як забезпечувати низ, і ви будете це теж легко робити. От сьогодні таке включення про нашу таку цільність низу і верху. І оце є благодаттю. Я запрошую вас на онлайн-курс «Діти Бога», який стартує 24 січня о 19:00. Записуйтесь, будь ласка, в месенджер, в приватні повідомлення, в Viber. Ну і будемо якраз працювати в цьому напрямку, кому цікаво.